Доброго здоров'я, миру, добра. Сьогодні ми приготуємо салат з лососових паличок. Так, огірки, помідори, сир, гірчиця, лососові палочки, гірчиця, лимонний сік, олія то для соусу. Готуємо соус. три столові ложки олію, одна столова гір... ложка гірчиці і трошки лимонного соку. Пару крапель. Все це перемішуємо. Далі беремо пучок салату, рвемо, тоді пучок руколи рвемо, не нарізаємо, а рвемо. Тоді нарізаємо огірок, один-два огірка. В залежності, хто скільки хоче салату. Нарізали огірка. Тепер помідору будемо нарізати такими скибочками. Тепер нарізаємо сир, твердий сир, соломкою такою. Тоді лососові палички нарізаємо. Такі.
Соусом і заливаємо соусом і перемішуємо.